Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Пірат у масці. Сем Сардинка все життя мріяв стати моряком. Йому страшенно кортіло побувати на всіх морях та океанах земної кулі і зійтися в бійці з кровожерними піратами. Коли хлопець підріс, він найнявся юнгою на корабель капітана Вінкла. Та незабаром Сем зрозумів, що життя на кораблі не таке вже й солодке, як він це уявляв. Хлопець увесь день драїв палубу, чистив картоплю і прав смердючі шкарпетки. Врешті терпець Семові увірвався. Хлопчина пішов до капітана і попросив, щоб той врешті доручив йому справжню моряцьку роботу. Капітан Вінкл подумав, що юнга просто нахаба, але вирішив усе-таки дати хлопчині шанс. Гаразд, погодився капітан, погляньмо, як ти заведеш корабель у порт. Щойно Сем став до стерна, груди в хлопця аж напнулися від гордощів. Однак керувати кораблем виявилося не так легко, як спостерігати за цим. На щастя, корабель не дуже розбився. Сем почав благати, щоб йому дозволили спокутувати провину. Ну, гаразд, врешті погодився капітан Вінкл, стерегтимеш на кораблі скриню зі скарбом. Тієї ночі, коли решта команди хропла собі, Сем лишився на вахті. Та за багато днів роботи хлопець дуже натомився, тож незабаром і він міцно заснув. Кілька годин по тому Сем прокинувся від лиховісного реготу. Хлопець кинувся в кінець корабля і побачив, як страхітливий пірат у масці відпливає на човні, прихопивши скриню капітана Вінкла. Сем був у розпачі, що тепер скаже капітан. Дуже швидко це з'ясувалося, капітан був розлючений. Врешті, заспокоївшись, капітан Вінкл призначив винагороду тому, хто вистежить злодія або ж знайде скарб. Але через те, що пірат-злодій носив маску, ніхто не знав, який він насправді на вигляд. Зненацька Сема осяяла думка. «Я знайду пірата разом з вашим скарбом!» – вигукнув він.
Капітан Вінкел не дуже повірив своєму юнзі, але інших пропозицій не було. Того ж вечора Сем вирушив у прибережний заїзд Підзорна труба, де зазвичай ночували місцеві пірати. Наступного ранку, коли пірати зібралися за сніданком, Сем промовив уголос. Чув минулої ночі, як пірат у масці розмовляв уві сні. Він розповів, де заховав скарб. Один пірат, що сидів за кутнім столом, помітно занепокоївся. План Сема спрацював. Тепер я знаю, хто забрав скарб, і незабаром здобуду його, сказав хлопець. Почувши це, пірат кинувся геть із заїзду. Сем за ним навздогін. Пірат стрибнув у човна і повеслував на острів зовсім неподалік берега. Сем побіг до корабля капітана Вінкла, репетуючи: «Негайно за тим піратом!» Діставшись острова, моряки побачили, як пірат поспіхом викопує скриню зі скарбом. Капітан одразу ж упізнав свою скриню. Він підскочив до злодія і, збивши того з ніг, притиснув до землі. «Семе, хлопчику мій, бери корабель і тягни сюди підмогу», – скомандував капітан. «Ви дозволяєте мені кермувати?» – скрикнув Сем. Обличчя хлопця осяяла щаслива усмішка. «Слухаюся, капітане!» – вигукнув він. І щасливий пішов виконувати наказ капітана. Ось історії кінець, а хто слухав – молодець.